Замість надій дим, замість вірити в себе ми віримо снам.
З сьогоднішнього дня Україна повинна встати. Україна повинна встати з колін і сказати владі своє слово.
Наші права — це порожні слова для тих, хто керує всім. Та недовго чекати залишилось нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, змін, і зміни прийдуть.
Клімчуку вгодити. Башкаленко, голова Волинської обласної організації партії окупантів України. Клімчук, який тиснув на депутатів, не дозволяв їм виходити. Ганьба такій обласній раді, крім опозиційних фракцій. Ганьба Войтовичу, Клімчуку, Башкаленко, оцій трійці, яка сьогодні протистоїть всім нам.
Ми шукали
Вопрос. Вы действительно очень много раз заявили о том, что в стране плохо с экономикой, что действительно люди еще не чувствуют улучшения жизни, и что у нас нет денег в бюджете ни для чернобыльцев, ни для афганцев. В то же время мы видим все каждый день свидетельство того, как улучшается лично ваша жизнь. Мы видим, как вы арендуете вертолет за миллион долларов у фирмы, которая по расследованию «Украинской правды» принадлежит или контролируется вашим сыном. Мы знаем о том, что в Межигорье продолжается строительство фирмами, которые также контролируются вашим сыном. Скажите, в чем это несоответствие, в чем секрет успеха, почему в стране плохо, а у вас все так хорошо? Спасибо.
Что я вам не завидую.
Мітингувальників було попереджено про те, що їх дії є протиправними. Після цього окремі мітингувальники розпочали достатньо агресивно себе поводити. Кидати в співробітників міліції пляшками з водою, камінням, а також підпаленими палками. Після чого співробітники міліції «Беркут» витіснили мітингувальників з Майдану Незалежності.
ще до плеча. В наших лавах кожен відчує, що він не один.
Перед нами не встояти жодній стіні, і не варто ховати ключі. Все одно ми відкриємо двері, двері до змін, до змін. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця.
Ви порахували, скільки голів розбили?
Самі собі розбили, не ми їм.
Так, буде ялинка в нас. Так, буде ялинка для діток.
Сьогодні
Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть.
в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли.
Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
Сьогодні вже встановлюється новорічна
Ми прагнемо змін, їх час добігає.
Йолка,
Так, буде ялинка в нас. Так, буде ялинка для діток.
і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Змін, і зміни прийдуть, і зміни прийдуть, прийдуть, прийдуть.